Глянемо, як там справи у колишнього, що він там робить, чи він вже заспокоївся, чи знову збирається сьогодні в 11 вечора написати тобі повідомлення, від якого, в принципі, немає ніякого толку. Так, сонце, окей, сонце. І лицар жезлів. Чітко карти говорять: чекай, він сидить на коні, він збирається приїхати до тебе. Лицар жезлів — це людина, яка горить і палає, це людина, яка в принципі не розуміє відмов, не розуміє, коли йому кажуть "ні, дякую, не треба". Ця людина чітко, там жезл горить, він чітко собі бачить ціль, не бачить ніяких перепон для того, щоб іти до цієї цілі. І що він приїде до тебе, приїде з сонцем, він буде класний, він буде такий весь посміхатися, весь такий щасливий. Одним словом, він буде дуже сильно задобрювати тебе, він буде грати перед тобою якісь вистави, він буде говорити такі приємні для тебе слова. Але ти ж пам'ятаєш, що він колишній, і ти повинна завжди пам'ятати, що там, де сонце, там дуже легко знову обпектись. Тому будь дуже уважна і не забувай, що колишній, він ніколи не стане новою людиною. Він завжди буде колишнім.